Є легенда, і ще одна легенда. Ось це щас. І тут є легенда. Всім привіт! Сьогодні ми відкриваємо сакральні уламки під X2 для наших підписників. Перша на черзі Разрикс, 12 сакралів. Поїхали! Першим прибігає Роздирач, герой складу. Чорнолоб, як і Роздирач, теж герой складу. Є легенда, і це Елена Ріл, героїня для швидкого проходження хвиль через миттєву активацію отрути. Також заходить проти Альнаме. Вітаю! Випадає епічний герой Джаранг, склад навіть під війни фракцій, я б його не радив. Буші в нас герой складу. Вільдракс під війни фракцій, але якщо немає інших варіантів. Звіроящер контроль під війни фракцій. Аутар непоганий отруйник на клан боса. Також саме час протиснути вподобайку та залишити крутий коментар задля поширення нашого контенту. Руела дуже крута героїня під війни фракцій, також заходить на лаву, бо має корисні штрафи та скорочує шкалу ходу босу. І останній уламок відкриваємо. Є друга легенда в нас, і це, на жаль, Гедзен. Залітаємо на наступне відкриття до Лекса з клану Котемі Ноукемі, 9 сакральних уламків, полетіли. Інферно склад. Алюра топ-героїня проти лави та темної феї судної вежі за рахунок контролю шкали ходу. Дур голодний заходить під війни фракції, бо має корисне оживлення. І випадає легенда! І це у нас Дренг, крутий випалювач, якому не потрібна точність. До того ж добре лікує команду. Заходить на гідру, павучиху, альнаме та війни фракції. Вітаю! Душогуб непоганий бомбовик. Вагот топ-епік за рахунок пасивної навички, яка тримає нашу команду, плюс він має контроль від провокацій. Заходить на арену, підземелля, вежу та клан боса. Гранч крадій, герой складу. Випадає псалміст, корисна героїня під війни фракції за рахунок оживлення. І відкриваємо останній уламок. Еолфріга можна взяти на війни фракції, заповнення шкали ходу, баф атаки та регенерації. І заходимо на останнє відкриття до Чапа Гузмана, 14 сакралів, чекаємо на легенд.
Прибігає посол Летелін, новий герой, має масову атаку з бази, але герой себе не зарекомендував, тому склад. Хоуп – середня героїня підвійни фракції. І тут є легенда, і це Самсон Знищувач. По цьому герою багато суперечностей, але для мене в першу чергу це чудовий контролер, тому вітаю. Кайті з підвійних фракцій. Сікара – непоганий дамагер для новачків. Анахорет чудово заходить на клан боса, корисні бафи плюс збільшення тривалості бонусів. Тереск – героїня складу. І ще одна легенда! Ось це щастило! Випадає Теодор Здібний, топ-отруйник соло проходження звичайних рівнів Олівга Дракона та вершини Крижаного Голема. Плюс заходи на павучиху разом з випалювачами, бо він активує як отруту, так і випалювання. Тому вітаю з дійсно корисною легендою. Відкриваємо ще 6 уламків. Караульна склепу заходить на клан боса, в першу чергу для новачків має корисні штрафи та бафи. Ліч – герой злиття Разина, Мельга Сувора – топ підвійних фракцій за рахунок оживлення. Тортура – склад, хрестовика можна взяти підвійні фракції, і наостанок в нас Хорден. А яку останню легенду потягнули ви, пишіть у коментарях. Також буду радий бачити в нашій телеграм-групі з допомогою по грі, посилання в описі до відео. А якщо ви ще не підписалися на канал і не поставили лайк, зробіть це зараз. Всім дякую за перегляд та мирного неба!